Іти чмобіком невідомо чого захоплювати іншу країну і захищати свою батьківщину – це величезна різниця. Очевидно, орк-чмобік менш вмотивований, ефективний і результативний, а відтак більш смертний. Натомість захисник рідної землі може перетворити завод на фортецю і тримати його облогу 2 місяці з обмеженим запасом їжі та води, та ще й при тотальній чисельній та технічній перевазі ворога. І вся справа тут в сенсі. Смисл – батько мотивації. Саме осмислення дає силу і енергію завершувати почате до кінця і робити це швидко, якісно та, найголовніше, в задоволення. Інформація – це просто інформація. Вона завжди пуста, і як вода набуває форми посудини, в яку ти її налиєш, так і інформація формується осмисленням. Не буває інформації доброї чи поганої, корисної чи безглуздої. Лише сенс, який ми самі їй надаємо, дозволяє нам з неї ж і скористати. З таким світосприйняттям кожна дрібничка може вмістити в собі весь світ, а кожна подія стане для тебе уроком. Будеш вбачати в моєму контенті великий смисл і найбільшу користь – це й отримаєш. Будеш вважати, що все безглузде – так воно й буде, нічого з нього не винесеш. Так і папірчики в гаманці та циферки на банківському застосунку мають вартість лише завдяки тому сенсу, що ми в них вкладаємо. Насправді ми це розуміємо з дитинства. Згадай, як дітками ми уявляли, що листочки – це гроші, і могли за них придбати реальні блага для нашої гри, чи як могли днями бігати вперед-назад, просто тому, що уявляли себе літаючими супергероями. А посади нас за шкільну парту, одразу зникає весь ентузіазм. Бо який нам в цьому сенс? Треба вчитися, щоб поступити в гарний ВНЗ, щоб знайти гарну роботу і так далі. Звучить, як треба їсти, щоб сходити в туалет. Або дай завдання писати твори. Майже ніхто цього не любив. Але якби нам хоч раз пояснили, що розвиток письмових навичок розвиває мислення, що у свою чергу розвиває мовлення, що безпосередньо впливає на соціальний успіх, мислення цілісне, яке дає надздібність генерувати нові ідеї, які принесуть тобі гроші, які принесуть тобі добробут, вплив, визнання і так далі, мислення вбивче, яке перетворює твій мозок на машину смерті для життєвих задач та проблем, то ми б і після школи сиділи писали есе замість доти. Зовсім різний смисл та ефект для мене має просто писати текст і створювати арти, та робити ці відео для вас, коли я бачу вашу активність. Всі ці надихаючі слова в коментарях, донати, лайки, фолови, шейри, сейви, підписки на YouTube і Telegram, посилання на які, до речі, є в профілі. Лише в другому випадку в мене буде бажання творити все новий контент із усе кращою якістю, і я буду повертатися до вас із цим знову і знову, бо це набуває для мене великого сенсу.
Завжди починай справи з мети та осмислення. Одне – виходити з дому просто потинятися чи в магазин, та робити це з тою ж метою, але маючи знання та розуміння того, що ходьба позитивно впливає на здоров'я та покращує роботу мозку. І після кожної прогулянки повертатимешся з кращим почуттям та новими ідеями. Бо зовсім інший смисл. Будеш просто змушувати себе тримати спину рівно, нічого не вийде. Будеш вірити в те, що пряма постава збільшує твій тестостерон, чи привабливість, чи позбавляє від негативних думок, і спина стане рівною, ще й буде всьому тому сприяти. Бо смисл. Якби я зараз попросив тебе, наприклад, завести власним коштом якусь дрібничку в Польщу, то ти б хіба послав мене, навіть не спитавши навіщо. Але якби з Єгипту треба було прямо зараз забрати і звідти пішки занести на фронт якийсь 50-кілограмовий імбовий магічний меч, що здатний знищити всю росіянську зброю одним махом, я впевнений, що кожен, хто зараз дивиться, зробив би це. Навіть якщо твоя вага така ж, як у того меча. Бо смисл. Наділяй всі свої дії осмисленням. Як вже видається, що нема сил, ти згадай, для чого ти все робиш. Не можеш почати щось робити? Почни з того, що створи сенс для тієї дії та частіше нагадуй собі про нього. Стань тим мечоносцем. Я правда вірю, що в тебе все вийде. І ти вір.